Динамо Київ знову програє і посідає вже шосте місце в чемпіонаті України. Третя поразка поспіль від Олександра Шовковського – це рекорд Динамо Київ. Е, ніколи Динамо Київ не програвало три матчі поспіль в чемпіонатах України. Але будемо дивитися на це з дру-, з іншої сторони. Шахтар знову виносить свого суперника. Полісся втрачає очки. Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять на-, нарешті виграє матч. Це тридцять перший випуск проєкту «Третій тайм» про український футбол. Буду вдячний вам за підписку, став вподобайку, тисни на дзвінок, щоб не пропустити наступні випуски. На цій неділі я хочу підтримати Динамо Київ, тому що я вірю в цей клуб, що, що він зможе прийти до тями і здобути перемогу в цей четвер, дуже важливу перемогу над кіпрською Омонією. І я думаю, що в чемпіонаті також вони будуть набирати очки і будуть боротися навіть за чемпіонство. Але подивимось, чи Шахтар зможе втратити таку перевагу над Динамо Київ. А ця перевага вже десять очок. Пиши коментар, став лайк, підписуйся на канал, та ти будеш учасником цього розіграшу. Починаємо. тринадцятий тур розпочався з матчу е, Ел Ен Зе Полтава. Ел Ен Зе здобула перемогу завдяки двома голами е, Проспера Оба, і Ел Ен Зе друге зараз. І я вважаю, що вони будуть боротися за чемпіонство, тому що вони перемогли і Динамо та Шахтар. Але на дистанції я не знаю, як вони будуть. У них буває матчі нестабільні, але <laughs> в цьому чемпіонаті ніх, ніхто не, ну, нестабільний. Так, я вважаю, що е, Арда Туран зробить ставку на чемпіонат, тому що йому треба в Лігу чемпіонів. Йому треба там пройти свій шлях. І вони можуть це зробити завдяки навіть очкам, здобутим раніше. Але подивимось, як буде, і будемо вболівати за Шахтар, щоб вони пройшли до Ліги чемпіонів основного етапу. Але цей чемпіонат ще не завершено, і ще будуть <laughs> матчі. І Динамо Київ ще може е, їм по, ну, поважати. І інші команди, так, які як Полісся та Ел Ен Зе, можуть їх стримати. Але подивимось, таку ходу, яку вони, вони набрали в чемпіонаті, подивимось, зможе їх хтось зупинити чи ні.
Потім був матч Динамо Київ Колос. Колос переміг два нуль. Два голи в першому таймі, жахливий захист Динамо Києва. Просто м'яч пригає. Двічі він, він підпригнув, Попов не встиг ні накрити м'яч, ні вийти пену перше, не завадити вдарити Клим, ну, Климчуку. Я вважаю, що це захист, індивідуальна помилка на, навіть Попова, що він <laughs> дав змогу пробити Климчуку після двох відскоків, ніяк не закривши цей... Я не розумію, як так не може грати захисники Динамо Київ. Ну, другий м'яч також Климчук встигає прийняти м'яч, розвернутися, вдарити. Михавко не встигає його накрити. Так, ну це буває, це помилки, але це Динамо Київ. Ну, не, не, не можуть так помилятися центральні захисники Динамо Київ. Знову помилки, знову нереалізація, ну, ну, Динамо Київ. Це їх ну, преслідує цієї весни. Я вважаю, що для Динамо треба, щоб ця весна вже закінчилася, тому що одна перемога в чемпіонаті була в, ну, цієї весни. Одна перемога. Більше не було. Тільки Кривбас перемогли е, цієї весни. А так, одні нічиї, поразки. Так, були перемоги в Лігі конференцій та в Кубку України, але важливі перемоги в Кубку України над Шахтарем. Я вважаю, що <laughs> в цьому чемпіонаті, в цьому році так і повинно було статися. І я хочу побажати Динамо Київ виграти в цей четвер. Все одно <clears throat> виграти в четвер, забути цей матч з Колосом, йти вперед, старатися вийти з групи Ліги конференцій до плей-офф, а на, навесні вже ну, не постаратися поборотися з Шахтарем. Тому, тому що осінь для Динамо Київ була дуже жахлива. Потім також цікавий матч був Карпати, Львів, Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять. Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять вийшов вперед. Я вважаю, що помилка Домчака, навіщо виходити в такий угол. Стій на воротах і м'яч би не забив Антюх. Але він, він вирішив, він добре зіграв за збірну, три матчі на нуль. Але це була помилка воротаря, я вважаю. Так, захист також ну, ну, винен, але помилка воротаря. Потім е, Карпати змогли відігратися. Бруніньо шикарний гол забив з двадцяти п'яти метрів, е, пробив, гарно пройшов. Бачу в цьому, ну, гравці якість, але Вона розкривається частково, немає стабільності, він не грає стабільно. Так, в Львові вже випав сніг, і йому трошки, ну, трошки некомфортно. Я, я вважаю, ну, бразилійці і сніг – це, це наша реалія. Це завжди було в У П Л, коли <laughs> бразильці виходять в листопаді, коли вже випадає сніг. Подивимося, як Шахтар буде грати, коли в Києві випаде сніг. І потім другий гол забив також Антюх, він зробив дубль в другому таймі, на початку другому таймі. І були ще моменти і у Карпат, і у Металіста. Цікавий був, був матч, але все одно Металіст дев'ятнадцять п'ятдесят п'ять здобув перемогу і перервав свою п'ятиматчеву серію без перемог в чемпіонатах України. А Карпати перервали свою серію з двох перемог в чемпіонатах України. Потім був матч Оболонь-Шахтар. Оболонь гарно трималася, якщо Оболонь би дотримала перший тайм нуль нуль, я не думаю, що було б рахунок шість нуль. Так, Шахтар би виграв, дотисли. Це, це був матч Україна-Франція. І якщо б Україна пропустила в першому таймі, то я думаю, що в другому таймі ми могли також повну торбу отримати, але ми її так повно отримали. Тут забили трохи більше. І Шахтар забив шість м'ячів. Не заслуговував на шість, но, але покуражились бразильці. І я вважаю, що Шахтар, ну, зробив цю ставку на чемпіонат, <clears throat> щоб відірватися від своїх конкурентів, пожертвувати е, от цим матчем з Легією, але пожертвувавши тим матчем з Легією, вони втратили Кубок України. Ну, але це їх е, план, їх стратегія, тому поки Шахтар йде на першому місці і впевнено грає в лізі конференції. Я думаю, що вони вийдуть, і я думаю, що вони вийдуть в вісімки зразу до одної восьмої. Але подивимось. Е, недільний матч Кривбас-Верес. Кривбас вів рахунку два нуль. Знову Кривбас не може виграти. Е, причому це їх матч був. Могли здобути двісті п'ятдесяту перемогу в чемпіонатах України, але не вийшло. Другий тайм провалили. Верес зумів переломити цей матч, і вже шість матчів Верес не програє. А Кривбас також не виграє вже п'ять чи шість матчів поспіль, чотири матчі поспіль не, не виграє. Хоча з цих матчів вони мали перемагати у Полтави та у Вереса. Я вважаю, що вони тут втратили чотири очки і шанси поборотися за Єврокубки вже зараз. Тому що ці чотири очки будуть дуже важливі наприкінці чемпіонату.
Але подивимось. Кривбас непогано грає, але не хват-, не хватає їм стабільності, впевненості та якості в обороні, тому що вони можуть багато забити, але дуже багато пропускають. Їм треба працювати в захисті, ну, в атаці. Майже в кожному матчі вони забивають один чи два голи. <clears throat> Тому треба працювати. Полісся втратила очки з Епіцентром. Не, не поняв я, як грав, ну, грала Полісся в цьому матчі. Вони знову не пропустили. дев'ять матчів вони не пропустили в цьому чемпіонаті, а зіграли дванадцять турів. Ну, в трьох матчах тільки пропустили ну, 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 м'яч. Е, прошу вибачення, в тринадцяти ну, матчах вони пропустили е, тільки дев'ять, тринадцять ма-, ну, матчів вони зіграли і дев'ять ну, матчів вони не, не пропускали. Чотири ма-, матчі вони пропускали м'ячі. Але це не при-, ну, зараз не принесло їм рез-, результат. Вони зіграли нуль нуль і мали, мали змогу програти, але в-, ну, Волинець зберіг свої ворота в не-, недоторканості. П'ять матчів без пропущених м'ячів в чемпіонаті. Навіть шість. Але дві нічиї, три нічиї нуль нуль з Шахтарем, з Епіцентром та з Металістом дев'ятнадцять двадцять п'ять не допомогло їм вийти на другу сходину, ну, сходинку, і вони зараз на третьому місці. Не знаю, мені сп-, мені не сподобалось, як Полісся створювало моменти в цьому матчі. Ну, я думаю, що Руслан Петрович також. Але я не думаю, що <laughs> йому зразу поставили ціль виграти чемпіонат чи здобути е, друге місце. Я думаю, що треба йти, як йде ну, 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 Полісся. Вони в першому сезоні зайняли п'яте сход-, ну, сходинку, потім в прошлому сезоні вони зайняли четверту сходинку, і зараз я думаю, що вони будуть треті. Але подивимось, як це буде. І останній матч неділі був Рух Львів і Кудрівка. Рух повів два нуль в рахунку. Кудрівка, якщо грає на виїзді, то це <laughs> обов'язково поразка. Але в цьому матчі вони гарно боролися. Другий тайм розпочали, два голи забили, два два. І я думаю, ну, Федику явно не пре в цьому сезоні. Вже, ну, все складається е, як краще, але все одно. Але потім Квасниця, я вітаю його з першим забитим голом. Це дуже класний гравець, і я, я, я бажаю цьому, цьому гравцю набрати форму, але <laughs> зараз вже два матчі і закінчиться, ну, період, йому три матчі е, ще. І закінчиться цикл. Я вважаю, що він набрав форму вже по ходу на зимових зборах і навесні видав гарну серію.
І щоб він заграв. Але подивимось. Подивимось і дивимось турнірну таблицю. Ще сьогодні буде матч Заря Олександрія. І Динамо Київ може бути сьоме, якщо Заря сьогодні виграє. Шахтар перший, тридцять очок, двадцять шість Л Н З, двадцять чотири Полісся, двадцять два Колос четвертий, Кривбас двадцять один, Динамо Київ двадцять, Металіст двадцять, Заря дев'ятнадцять, але гра в запасі, Карпати вісімнадцять, Верес сімнадцять, Оболонь один, е, шістнадцять. Це дуже щільна турнірна таблиця, дуже щільна. Кудрівка чотирнадцять, дванадцяте місце, зона виліта, Епіцентр та Рух по десять очок, Олександрія п'ятнадцять, ну, п'ятнадцяте місце дев'ять очок і Полтава шість очок, останнє місце. Турнірна таблиця бомбардирів: Климчук та Проспер Оба займає першу позицію ем, по сім голів. Вони вирвалися, зробили по дублю та вирвались на перше місце. Гайдучик та Будківський по шість голів. Але у Будківського сьогодні ще буде гра, і він має змогу обійти Проспера та Климчука. Мендоса, Боярський, Твердохліб і Жукенте, Каунеліас, Бруніньо, Сторчоус та Фал мають по п'ять голів в цьому чемпіонаті. Будемо дивитися, як наші клуби зіграють в Єврокубках. Будемо вболівати за Шахтар та Динамо в четвер і в п'ятницю ми вийдемо, як завжди, після Єврокубків, після Динамо Київ та Шахтаря і розповімо, як зіграли вони в Єврокубках. Завтра ми будемо говорити про е, топ п'ять ліг, як вони зіграли свої матчі, свої тури. А сьогодні ми, ми будемо завершувати. Буду вам вдячний за підписку, став вподобайку та тисни на дзвінок, щоб не пропустити наступні випуски. Динамо Київ. Я <laughs> знову говорю, що я хочу підтримати цей клуб, тому що я вважаю, що він зараз переживає тяжкі моменти. Я е, звертаюсь до вболівальників, ну, ну, Динамо Київ, не хаяти цей, ці хло, ну, ці хлопці, вони, я впевнений, намагаються щось зробити, але в них не вистачає просто якості, стабільності, і вони м, ще не можуть, Шовковський не, не, не може знайти цю гру. Я вважаю, що він зможе це зробити, я в нього вірю. І я бажаю Динамо Київ в цей четвер перемогти Омонію. Це дуже важливий матч. Їм вдачі на Кіпрі. Пиши коментар під цим відео, став лайк, підписуйся, і ти вже учасник цього розіграшу. Гарного дня, до побачення.